Знаєте, що причин хронічної втоми може бути дуже багато. І найчастіше це через дефіцитні стани, коли ви неправильно харчуєтеся і вам не вистачає певних речовин в організмі, які дають енергію. Це, звичайно, порушення гормонального фону, тому що, наприклад, порушення роботи щитовидної залози напряму впливає на стан енергії в організмі. Також і психологічні причини, коли ви самі своїми ж думками забираєте в себе енергію. А якщо ви мало рухаєтеся, то організм переходить в стан збереження енергії і не буде вам додавати додаткову енергію, якщо ви не будете рухатися. Енергія дається на потребу. І все веде до кишечника, тому що кишечник – це другий мозок. Він впливає на все, на стан гормональної системи, на стан нервової системи, імунної системи, тому що аутоімунні процеси в організмі також дуже сильно забирають енергію. Якщо не вірите про взаємозв'язок харчування з енергією, з роботу кишечника з станом енергії, послухайте відгук моєї клієнтки, яка зараз знаходиться на супроводі.
А ви сказали написати вам, які у мене я зміни відчула, побачила. Я стала дуже енергійна, я стала більш, мені здається, навіть спокійна. Я сон краще сплю. Мені дуже легко, комфортно, я не наїдаюсь на ніч, це теж дуже головне. І я сита, я не хочу перекушувати, я сита, я знаю, тобто маю якийсь режим, і я схудла, не знаю, наскільки я схудла, ну я бачу по, по одягу, що він має вільно. І може я не схудла, може всі воду, вода з організму йшла, чи що, ну так дуже добре себе почуваю, дуже, дуже легко. Купа енергії. Я зараз, якщо я п'ю ще вітамін Д і омега зранку, то взагалі можу в космос літати. Зранку така просинаюся, така бадьора, не уставша.
А якщо все ж таки вам відгукується це, ви хочете нарешті вирішити свою проблему, бути енергійною, щасливою, швидкою, рішучою, з гарним настроєм, з гарною шкірою, тоді переходьте за посиланням у шапці профілю і читайте інформацію про мій практикум по здоровому харчуванню та відновленню шлунково-кишкового тракту. І приймайте правильні рішення.